Мене звуть Марія Шевчук, я доцент кафедри ботаніки, дендрології та лісової селекції. Я розповім вам про матеріально-технічне забезпечення викладання дисципліни «Формове різноманіття деревних рослин з основами дендропроектування». Крім класичного забезпечення викладання дисципліни в очному форматі великою кількістю презентаційних матеріалів, ілюстрацій, у нас розроблений електронний курс дисципліни, який дозволяє забезпечувати навчальний процес в умовах дистанційної форми навчання. Величезна база кафедри накопичена за багато років у вигляді літературних джерел різних періодів видання і різноманітних каталогів, звісно, є допоміжною в навчальному процесі, але не може щорічно відтворювати поновлення сортового асортименту і культиварного асортименту, яке відбувається в сучасному світі. Проте є багато сортів, які були популярними впродовж багатьох років і використовуються донині. На кафедрі є красивий гербарій із великою кількістю культиварних зразків, видових зразків різних видів деревних рослин. Так само є історичний гербарій віком десь близько сімдесяти років. Цим матеріальними гербарними зразками користуються як студенти, так і викладачі кафедри. Проте, яким би не було е, саме супровідне забезпечення віртуального типу, ілюстрації, підручники, ніщо краще не може показати сортове різноманіття деревних рослин, як живі рослини і живі експонати нашого ботанічного саду. Це прекрасна база, яка допомагає готувати фахівців садово-паркового господарства і показати їм, як наживо виглядають ті чи інші сорти, культивари деревних рослин, як вони змінюються з часом і як вони виглядають в просторі уже в готових дендрокомпозиціях. Тому при кожній можливості і за будь-якої погоди, за максимально сприятливих умов, студенти з величезним задоволенням виходять на екскурсію до ботанічного саду, де ми можемо побачити той чи інший культивар. Звичайно, на відео ви зараз бачите саме культивари голонасінних видів. Влітку ця колекція набагато ширша завдяки листяним видам.